восьмого вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що з храму одного з сіл Золочівського району невідома особа викрала грошові кошти зі скриньки для збору пожертв. На місці події працювали слідчо-оперативна група та співробітники інших служб відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції. Проведеними заходами оперативники встановили, що до вчинення крадіжки причетний тридцятисемирічний львів'янин та затримали його. Також правоохоронці виявили та вилучили у нього речові докази. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід, інформують у поліції. Досудове розслідування триває. Нагадаємо, що в умовах воєнного стану передбачено максимальне покарання за крадіжки, грабежі, розбої, вимагання та мародерство.